Мене звати Катерина Михайлівна Сорокотяга, я начальник сектору ювенальної превенції Лубенського району. Дитина, яка не досягла 14 років, не може пересуватися навіть на велосипеді в проїжджій частині. Це всім відомо. Кому не відомо, запам'ятовуйте. Це перше. Друге. Людина може керувати транспортним засобом, таким як мотоцикл або скутер, з якого віку? 16, за якої умови? Коли є права не просто, а коли на них здала людина і пройшла залік, правда? Є друга група дорожніх знаків. Заборонні, молодці. Заборонні знаки, все просто. Знаки в червоному кружечку говорять нам про те, що робити не можна. Червоний трикутничок що це? Попереджує, забороняє, наказує.